Наш центр – це центр підтримки, простір, де люди, які пережили війну, можуть відчути безпеку, довіру, шлях до відновлення. Ми працюємо з різними категоріями населення, але в тому числі охоплюємо роботою ветеранів та ветеранок, сім'ї військовослужбовців, сім'ї, які втратили своїх близьких та рідних, сім'ї, рідні яких знаходяться у полоні. Справа в тому, що кожен ветеран і ветеранка, які повертаються додому, вони потребують підтримки і уваги з боку суспільства. І тому такі простори є дуже важливими для того, щоб люди знайшли ось цей осередок довіри і комунікації. Крім того, війна, всі ми розуміємо, торкнулася не лише тих, хто знаходиться на фронті з зброєю, але і тих, хто чекає, тих, хто хвилюється щодень, тих, хто молиться за наших рідних для того, щоб вони повернулися. Також ті, хто, на жаль, уже не дочекається своїх близьких, хто втратив. Всі ці сім'ї, всі ці люди потребують такої підтримки і допомоги. Тому центр життєстійкості є дуже важливим психологічним центром, який допомагає абсолютно всім ветеранам, ветеранкам і членам їх сімей.
Працюю також з сім'ями полонених військових, з сім'ями зниклих безвісті та також з сім'ями, з членами сімей загиблих захисників. Маю просто е, володіти усіма навичками, це і юридичні консультації, це і психологічні консультації, це і якісь правові питання, це ну, інформування про пільги, гарантії цих категорій, які підпадають під мою, так сказати, опіку. Більше вісімдесяти відсотків ветеранів, членів їх сімей, вони не обізнані, і особливо коли вони тільки повертаються, не обізнані щодо своїх прав, щодо своїх пільг, на що вони, що їм потрібно, вони взагалі не розуміють, куди, в якому напрямку їм потрібно рухатися, коли вони тільки повертаються. Да й не тільки коли повертаються, взагалі бували такі випадки, коли Ну, людина вже майже рік вона знаходиться тут, і по факту вона не вивчила всіх своїх прав, да? А ми, ну, намагаємося по максимуму віддати нашим ветеранам і членам їх сімей.
На сьогоднішній день дуже раді, що в нашій громаді з'явилася нова посада – це помічник ветерана. Це дійсно дуже важлива людина, яка комунікує щодень з усіма цими категоріями, надає їм підтримку, адже він щодень моніторить і знаходиться в дуже тісно, знає всі політики ветеранські і може дуже якісно і вчасно надати допомогу і підтримку і скоординувати всіх цих людей за потребою, яку вони мають на той чи інший момент. Було прийнято рішення про відкриття ще однієї посади помічника ветерана. Матиме можливість також працювати з сім'ями і більш, скажімо так, широко охоплювати наших мешканців громади. Тому на сьогоднішній день в центрі життєстійкості також з'являється людина, помічник ветерана, і ви в будь-який момент можете звернутися за допомогою.
Це може бути супровід по різним нашим організаціям, це може бути супровід і фізичний, це може супровід бути по телефону, наприклад, зателефонувати, сказати, що якщо я бачу, що ветеран <laughs> самостійно може вирішувати свої питання, я можу просто якби його підштовхнути, скажімо так. Є такі ситуації, да, коли інколи треба справді брати людину за руку і вести. Що я зробила на своїй посаді, це налагодити взаємозв'язки з, з усіма організаціями в місті. У Центрі соціальних служб, де я працюю, є психолог, є також, залучаються у нас психологи із Центру життєстійкості. Також я проходжу тренінги першої психологічної допомоги, тренінги в різних техніках, які допомагають військовим.
Наша команда, команда Центру життєстійкості – це психологи, це соціальні менеджери, це фахівці соціальної роботи, які також визначать ваші потреби, які зможуть правильно скоординувати важливість вашого питання, тому що часто люди приходять і не розуміють, куди їм потрібно звернутися. Тому разом у комплексі ми зможемо допомогти кожному, хто потребує цієї допомоги. Ми вдячні кожному, хто звертається в наш центр, вдячні кожному, хто нам довіряє, вдячні кожному, хто відгукується про наш центр, тому що це дійсно важливо для нашої роботи. І разом ми дуже важлива і дієва команда, яка, я впевнена, допоможе всім і кожному і приведе нас усіх разом до перемоги. Дякую.